Запитати вас, що ми святкуємо? Чи день народження Ісуса Христа, чи Різдво? В Біблії ніде не написано дати народження Ісуса Христа. Тому ми святкуємо Різдво, сам факт того, що сталося. Ми вже чули в першому псалмі, група співала слова, які співали в ту ніч ангели пастухам, які співали тоді всі небожителі, все небо славило і хвалило Господа і співали ці слова. Після того, як ангел з'явився пастухам і об'яснив, що сталося цієї ночі, що народився Месія, народився Спаситель, і потім пастухи побачили, що все воїнство небесне, всі ангели небесні співали і славили Бога. Це записано в Євангелії від Луки в другому розділі, 13-14 вірш. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях добра воля». Величезна кількість, величезна маса ангелів, які окружали престол Божий, з'явилися пастухам. Уявімо собі, сила селена ангелів. Даниїл <clears throat> у своєму видінні бачив стільки ангелів біля Божого престолу, що він пише десятки тисяч по 10 тисяч. Тобто він не знав навіть сказати число, яке може бути, скільки їх було багато. Так само і Іван Богослов в книзі Об'явлення в 5 розділі він пише, що теж тисячі тисяч по тисяч, скільки нещисленне число цих ангелів, і ці ангели, нещисленне число, явилися пастухам, і вони співали оцю пісню. Невеличка група співала, і то вже було якось приємно слухати, приємно. А це така сила селена ангелів, і співали оцю пісню. Дійсно, пастухам щось було неймовірне. І їхня пісня була: «Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Простенька пісенька, всім зрозуміла. Не так, як описує Іван в книзі Об'явлення, 14 розділ, 3 вірш. І співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями, і ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 тисяч, відкуплених від землі. Іван чув пісню, яку співали ангели, але ніхто її не міг навчитися.
Тільки вибрані Богом люди, вони могли зрозуміти. А тут ангели співали пісню, яка сама простенька, яка всім зрозуміла, яку легко запам'ятати і яку легко заспівати, щоб всі чули далі. Пісня, яку ангели співали в день народження Месії, була така, що могли всі її вивчити і співати. Щоб всі могли радіти разом із небожителями, разом із ангелами, щоб люди на землі могли співати цю пісню і радіти. На небі велика радість, небожителі радіють і славлять Бога, тому що народився Спаситель світу. Ми маємо ще більше радіти і ще гучніше славити Господа, тому що Він народився для нас, щоб стати нашим Спасителем. Він народився, щоб ми жили. Він дарував нам спасіння від вічних мук. Він примирив нас з Богом Батьком. І ми маємо славити Його. Ми маємо хвалити Його. Ангели співали мир на землі, у людях добра воля. Тобто мир прийшов на землю. Але ж ми бачимо, що вже більше 2000 років на землі немає миру. На землі війни, б'ються, сваряться. На превеликий жаль, тепер і в Україні війна. Хоча Ісус Христос сам казав, Матвія, 10 розділ, 34 вірш. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Чому ж ангели співали на землі мир? Чому ж Христос заповідав своїм учням, якщо будете входити в дім, то вітайтесь, мир вам? Не всі прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Є різні думки, є і зараз різні думки, хто Він, чи Він Бог, чи Він тільки Син Божий. Зараз спорять, коли святкувати Різдво, чи 25-го, чи 7-го. Але здебільшого чуємо, коли люди питаються один в другого, коли ти не коли ти святкуєш, а на коли ти готуєшся. Коли ти готуєшся, 7-го чи 25-го. Для людей саме основне не прославити Ісуса Христа, не задати, не віддати Йому славу, а головне приготувати їжу. Але Слово Боже каже, що Царство Небесне не їжа і пиття, але праведність і мир у Дусі Святому.
На землі немає миру. Чому ж ангели співали мир на землі? Післання апостола Павла до Єфесян, 2 розділ, 17 вірш. Єфесянам 2:17. Прийшовши Він, тобто Христос, благовістив мир вам, далеким і мир близьким. Христос прийшов, пише Павло, благовістити нам мир. Він благовістив нам мир. Благовістив – це значить об'явив умови примирення з Богом. І благовістив, як отримати вічне життя. Як примиритися з Богом і отримати вічне життя. Коли Адам з Євою згрішили, то вони стали ворогами Богу. І на всіх потомків, на всіх людей передається той перворідний гріх. В Адамі всі згрішили, каже Слово Боже. І Господь Ісус Христос, будучи Богом, став людиною, щоб примирити людей з Богом. І про це пише апостол Павло в другому післанні до Коринтян, 5 розділ, 18-19 вірш. 2 Коринтян, 5 розділ, 18 вірша. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. <clears throat> Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Бог примирив із собою світ, примирив Ісусом Христом, через Ісуса Христа. Ісус Христос народився, щоби примирити з Богом світ, щоби примирити з Богом людей, які були ворогами Богу. А що на землі немає миру, то Бог сказав ще тоді Адаму: проклята через тебе земля. Мир на землі настане тоді, коли буде на землі правити князь миру, Ісус Христос. Коли перекують мечі на лемеші, коли льви будуть катати дітей, коли діти будуть гратися зміями і не будуть ніякої шкоди їм.
Але якби й тепер всі люди примирилися з Богом, якби стали всі ще й баптистами, то на землі був би мир. Уже зараз. Але на превеликий жаль, люди не всі хочуть примирення з Богом. Велике воїнство небесне співає «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Це значить мир у людях, які виконують волю Божу. Виконуємо волю Божу, і буде мир. Ангели співали в день народження Ісуса Христа. І тепер в різдвяні дні саме більше співу. Ні одне свято не супроводжується співом. І колядки різні, і пісні, псалми, скільки чого все складено на цю подію Різдва Христового, що дійсно в ці дні саме більше співають люди на землі. І цей спів розпочали ще в ту ніч, коли народився Христос, ангели небесні, небесне воїнство. Я закінчу словами апостола Павла, які він пише в другому післанні до Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Йому слава. Амінь.